Колись я забуду і врешті спокійно засну, що всі мої вірші насправді були про війну, що всі мої ноти не брали потрібних висот, що краще було би, напевно, дограти без нот, що всі ці пісні не спинили пітьму й вогонь, і жодна із них не долинула серця твого, і жодна із них не встелила, де потім впадеш, і жодна не стала долати заказаних меж. Але починається літо зі сплеском ріці, і звідси ще зовсім не видно, що буде в кінці. І руки кістляві стирають серця і місця з лиця і на виворіт порвана пісня оця, де лилики вправно літають, латають нам ніч, здається, я чую тонкі й смішні позивні. І хочеться взяти це світло і довго нести за маму, за тата, за брата, за всіх, хто не встиг. Колись, обіцяю, ти все це забудеш або збагнеш, що насправді ця пісня була про любов. Дякую.